Що найбільше цікавить і приваблює митців? Що вони зображають на картинах, у скульптурах? Звичайно, людей, тварин, природу, світ речей, різні події. За змістом зображуваного є такі жанри мистецтва: портрет, пейзаж, натюрморт, анімалістичний. Якщо митець хоче зобразити людину, передати їй зовнішню схожість, настрій, можливо, професію чи захоплення, він створює портрет. Коли художник відображає на полотні природу, він малює пейзаж. Прагнучи передати красу звичайних речей, митець створює натюрморт. Спостерігаючи за тваринами, милуючись ними, художник зображає їх в анімалістичному жанрі. Які жанри мистецтва представлені на ілюстраціях? Чи є серед них твори графіки? Виконай замальовки в одному з жанрів: портрет друга або подруги, пейзаж міста чи села, натюрморт із предметів побуту. Разом з однокласниками підготуйте тематичні виставки малюнків. Досліди, картини яких жанрів розміщені в коридорах твоєї школи, в класі.